Привіт! У мене сьогодні такий день, який доводить зайвий раз, що щось планувати навіть на один день – це не дуже розумна річ, тому що все піде не так, як було заплановано. Сьогодні зранку був у мене тільки один пацієнт, приємна жінка, яка приходить на лікування, ну просто для того, щоб почуватися добре. Ну, в цілому жінка здорова. І я така думаю:
Ура! Сьогодні субота, у мене тільки один пацієнт. Як класненько.
ось я її полікую і побіжу додому, буду гуляти з моїм Жоріком. Але ж, як ви розумієте, дуля в ноздрюлю – це не тільки я вам тичу, але й мені іноді попадають ці дулі в мої ноздрюлі. Приходить по швидкій наступний пацієнт, і такий досить важкий в нього випадок, коли вже починається хребтова грижа. І я така думаю, ну нічого, ну це не зайве, це ж гроші мені, і так, що і пацієнт, що може і повернеться. Але ж <laughs> не встигла я полікувати другого, як за ним приходить третій. І ви знаєте, чому я це кажу? Ну, це моя робота, я приймаю по 4 пацієнти в день. Але ви знаєте, той третій – це був м'ясник, у якого браслет на нозі. Да-да, отой самий браслет з поліції. <laughs> Хто ж його знав, що я отак, як то кажуть,
Схожу на роботу за хлібушком.
прийшла, значить, прийняти швиденько одного пацієнта, а закінчила, що полікувала м'ясника з браслетом на нозі, бо він під контролем поліціянтів.
Отак і плануй.